Добрий ранок, ми з України. Зараз готую сніданок. Я вже їла. Зараз готую Дімі. Ось такий хлібчик у мене. Ну, це я один собі зроблю. Така у мене намазка, дуже смачна. Хліб взагалі дуже крутий, я його вже купую не перший раз. Ось так от він виглядає. Бездріжджовий. Соняшний хліб, житньо-пшеничний, бездріжджовий. Дуже смачний. На живій заквасці, натуральний продукт, здорове харчування. Так, такий хлібчик. Потім у мене тут вчора <clears throat> в великій просто сковорідці потушкувала овочі. Тут всі овочі з дачі, тут кабачок, баклажан, перець, морква, цибуля, помідори і трошки аджики сюди. Ну, то не зовсім аджика, зараз я вам покажу, що. Ось. Гостренька. Я коли брала, я щось не помітила, що я взяла гостру з чилі. Але воно таке дуже гостре, прям тому і без цукру, бачите, дуже гостре, але дуже смачне. Як замість томатної пасти. А, ще чесник я теж туди в овочі додавала. Ну, воно на смак таке пекуче, <laughs> що щось по типу на аджику схоже. 2 столові ложки кинула, щоб такі, знаєте, було гостреньке, дуже смачні овочі. Це те, що залишилось зі сковорідки, яка в діаметрі 28 см. <laughs> Це прям трошки. Дімі вже нагріла і зараз ще йому яйця дачне смажу. І все, будуть такі ще бутрики. Смачні. От, а в мене на сніданок сьогодні було теж два таких бутрика з цими овочами. І все, я наїлася. Але вже пройшло багато часу, бо я рано встаю і дуже рано снідаю. Тому зробила собі ще бутрик. Ну, дуже смачна, спробуйте, якщо не пробували. Можете взяти безлактозну, як я, можете, ну, звичайну лактозну. От, але з травами я не брала, я брала звичайно. Може, ще візьму баклажанчиків. Я баклажани не люблю. Але тут мені просто передали два баклажани, я думаю, потушкую. Мені не подобається, що вона так гірчить, оцей баклажан. Тут такого нема, прям дуже смачно вийшло.
Наразі в нас проходить збір для 148-ї окремої артилерійської бригади. Ми збираємо їм на EcoFlow Delta 2 та на РЕБ. Долучайтесь до нашого збору, будемо дуже вдячні. Всі реквізити можете знайти знизу під відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки. Наприклад, в телеграм-каналі я опублікувала всі сорти наших фруктових дерев та залишила посилання, де ми їх купували. Також на каналі ділюся подіями із життя, які не обов'язково можуть потрапити у влог на YouTube.
Мій фідбек за цей Pink Stuff. Спрей для твердих поверхонь. Ну, чесно, нічого особливого взагалі в цьому немає, не знаю. Я щось не помітила якогось там вау-ефекту. Ну, просто спрей з приємним ароматом. Але, в принципі, просто взяти мікрофібру з водою і буде той самий результат. Єдине, що не буде аромату. Тут аромат приємний. Але так, що прям це прям за цим бігати, оце прям обов'язково, бо без нього буде хата брудна, то ні. Не буде брудна. Оце я спробую вже післязавтра, коли ми поїдемо на дачу. Візьму, а можливо, дві пляшечки візьму. От. Щось за дорогу, якщо каву випити не встигну. А щось там, можливо, вип'ємо. Так, ну яйця закінчились дачні в нас. От, і вже натусилось тут щось. От, закінчилось. Каву я п'ю ось цю. До речі, у нас на дачі такі помідорки чері. Це я теж так можу на перекус собі хоп-хоп помідорку в рот. Оцю каву зараз ми п'ємо. Я не знаю, чи то ми так каву п'ємо. У мене пройшло декілька днів, а у мене вже десь от половина упаковки. Дуже смачна, до речі, так, і собі теж на замітку. Оця по смаку схожа на Black Velvet. Якщо буду відео це передивлятись, все, я собі зафіксувала. Оцю сподобалась. А на олії смажу отакий. Був кіпіш, що я купила цю олію, а не кукурузну. Бо ця, типу, там скільки вона там 400 чи 500 гривень коштує. Ну, вона мені подобається. Тим більше на ній можна смажити.
Приїхали перший раз на мийку з Вікою. Точніше, не перший раз, а Віка буде перший раз мити свою тачку. Ну що, погнали?
Що робити?
Зараз буду розповідати. Дивись. Тут ти цей збільшуй суму оплати. На плюсик тикай. А показує вона отам зверху. Тобто ти тикаєш 50 гривень.
А що це 50 гривень?
Ну, плюсик тикай, побачиш. Бачиш, там сума збільшується.
Ага.
Тикай до 200.
Ні?
200 вистачить.
Що?
Так, тепер тисни ОК.
А воно не вистрілить нічого?
Кажу окей.
Що тепер?
А тепер розплачуйся телефоном.
Так, а якщо мені треба менше? Я ж не знаю, на яку суму хочу помити.
Ну, я трошки на опиті.
В окулярах мене не впізнає. А куди?
Прикладай.
Сюди? Сюди.
Ти як Самвел.
Сюди.
<laughs> Нижче. Да.
Сюди?
Що тепер?
Тепер чекати, поки зайдуть кошти. Дивись. О, все, бачиш, 200 гривень.
Ну, зайшли вже. Ага.
Є.
Ну.
Так, перше ми робимо. Коротше, треба, так як машина у нас не дуже грязна, беремо піну.
Угу.
Бери активна піна.
Де це?
Бери спочатку пістолет, він червоний. Наче червоний, да? <laughs> Бери, бери, бери. Зараз перевіримо. Бери. Так.
Ага. Що тепер?
Тепер тисни активно, червона.
Мені не вистачає шлангу.
<laughs> Тягни.
Так а воно зараз як рване.
<laughs> Червону піну.
Що тепер?
Активна піна. Активна. Да, оце от, тисни.
Червоний пістолет.
Давай, давай, давай. Отлично.
Що буде зараз?
Ну, натисни для початку.
Я не злякаюся.
Давай. <laughs> Тепер наводь на машину і бризкай. Ні-ні, ну давай. Тримай двома руками, тому що може.
Так?
Да, да, да.
Пішла?
Да, щоб не відлетіло.
Вадима, блін.
Та давай вже мий.
Я боюсь.
Час іде. Давай. Нормально, натисни.
Я ж... Ні, вона якась бракована.
Нормально. І дивись. Зараз. Так, і зверху вниз починаєш, бач?
Мені оце заважає.
Давай. Давай. Віка, отам піною. Отам нормально, да. Бок, Вік, Вік. Нормально бока. Ну нормально напінь машину. Во. Проходь далі тепер. <laughs> Знаєш, як цей пірожочок. О. Віка. Пропустила. Отут знизу, бач? О. Молодець.
Все, все, все. Проходь далі. Проходь, нажимай тепер на паузу. Там. Стоп. Бач, зверху самого. Так. Скільки у нас це залишилось? 28 гривень. Ти тільки піною <laughs> нанесла на 170 гривень.
Капець. Вона якась бракована.
Та ні, ти просто трошки довго.
Що тут що?
Але це перший раз.
Що тепер?
Став пістолет, все, він нам більш не знадобиться. Нормально. Перше завдання справилось. Тепер чекаємо пару хвилин. Пару хвилин почекаємо. Активна піна зараз почне стікати отак. І через 2 хвилини будемо її збивати водою.
І все, да?
Ні.
Водою? Що таке? У нас грошей не вистачить.
Вистачить.
А що там 139, це що?
То час, скільки ти можеш чекати. От якраз як 60 там буде,
А воно вже можна змивати.
не можна. Нехай попрацює трошки піна.
Тепла вода, віск, осмос.
Зараз будемо змивати звичайною водою. Після буде наноситись віск, а після осмосом будемо змивати віск той. Ну, не змивати, а щоб розводів не було. І все.
Ти казав, я буду чиста.
Ну да. То дивись, яка гарна машина тепер. Пилососити всередині будеш? А?
<laughs> Тут такі є?
Є. Позаду тебе.
Надо, да. Тільки ти будеш.
Ні.
Я боюсь цю штуку.
Ні.
<laughs> Я дома попилосусь.
<laughs> Тоді домашній винесеш пилосос.
На дачі. О, да.
Да.
Я ж можу на дачі. У нас там є пилосос.
100%. Я його зламав.
Все? Там 70.
Да, да.
Що тепер?
Так, тепер бери десь синій пістолет. <laughs> Господи. Це вона ще велику машину намила.
Мила я.
<laughs> Коли?
Це я мила.
Давай. І вибирай вода під тиском.
Опа.
Ні, просто. Да, оця.
Там на синій ти?
Да. Тисни, да.
Нормальний?
Все. І тепер дивись, зверху починаєш.
А шланг нічого?
Нічого страшного. Зверху починаєш і збиваєш піну. Як це потішно виглядає зі сторони, це капець. Ой, і піну здуваєш донизу.
Віка, Вік, диски, колеса не забудь. Все. Проходь далі.
А що?
А, все? Бабки закінчились. Бери пістолет одразу. Вік, не став, ходімо. Ходімо платити.
Дорога мийка якась.
<laughs> Ну, якщо так робити, ну просто через те, що ти перший раз приїхала. Взагалі, я от за 200 гривень, навіть за 170 твою мив.
Так.
І це не дуже спіша. Давай 100 виставляй. Окей. Оплачуй. Зараз на табло виграш твій висвітиться. О, все. Тепер вода під тиском і починай змивати. Але добре змивай. Зверху вниз починай. Давай, зми. Віка так боїться. <laughs> Це капець. Як Дорі. Вік. Віка. Отут. Угу. Все? Там спереду трошки. На носик. Дунь. От сюди от. Бахни ще.
Вон, бачиш, скільки піни? Її треба видувати. О. Що там? Да. Все, тепер нажимай на паузу. І тисни воск. Спочатку пауза, а потім віск.
Сюди?
Так. Так, є.
Зверху вниз.
Тепер чекай. От натисни просто і чекай, поки віск підключиться. Давай, жми. Не бійся. Дивись, зараз такий запах приємний з'явиться і побачиш, що текстура води змінилась. Бачиш? Це віск вже. Починай, можеш швидше отак от просто її. Так, нормас. Тепер жми, йди паузу. Отлично. І тепер осмос. Синій пістолет. Так. Так само.
Вмикаємо, типу, да?
Так, зажимай трошки, спускай віск системи. Зараз ти побачиш. Все, починає, вода пішла. І тепер просто, от, да. Так. Там скільки у нас залишилось? 10 гривень. Так. Давай, вилій воду цю і все. Просто по кругу походи, пополивай і все.
Все, закінчили митись. Ну що?
Ноги мокрі.
Ну а що ти хочеш?
Капає.
Сідай бистріше. Все. Помили тачку.
Угу.
Це називається безконтактна мийка.
А контактна це яка?
Коли її труть. Ти ж її не терла?
Угу. А ми її обдуємо зараз, да? Чи як?
Да, обдуємо, але на дорозі.
Вітя мені Діма подушечку купив.
Ага. <laughs> Дуже, до речі, зручна, тому що вона з ортопедичної цієї тканини чи піни там. Ну, коротше, вона під форму голови прогинається дуже зручно. Так що стартуємо.
Угу. Збігала в магазин. Короче, захотілося чогось такого шкідливого, прям такого щось смачного і шкідливого. <laughs> Я взяла йогурт, Галичина, лохіна чорниця і дольче з полуницею. Ну, іншого вибору не було, тому взяла <laughs> два, яких були. От. Так, ну і ще із їжі це от добрала такий хліб. Трипільський взяла. Це той ж самий бездріжджовий, він, коротше, там є різний. Є трипільський, є там ще якісь, тут є різні надписи. Він такий м'якенький, такий прям клас. Взяла ще такий м'який сир, фіта. Це типу фета на салат. Обожнюю, обожнюю. І масло, бо закінчилось. І аморалочку, аморальну водичку миргородську. Обожнюю. Це моя сама улюблена, сама лагідна. Дуже смачний йогурт, оцей полуничний, прям з'їла і не помітила. Взагалі, я колись <laughs> ну, була така підсівша на йогурти, це ще в студентські часи. І на них можна так добре зайву вагу набрати. Взагалі на молочці. От, так що, якщо рідко, то можна. Біжимо зараз з Дімою на нову почту. Посилочку треба відправити. Тут Саші з каналу «Життя за містом» подаруночок. От. Мала особисто подарувати, але трохи плани у нас в останній момент змінились. Я мала завтра в гості їхати до неї. У нас там були плани з дівчатами. От, і пряма трансляція. Ну, коротше, в останній момент плани трошки обламались, тому відправлю її по новій почті і завтра до неї дійде. А завтра прийдеться їхати на дачу, тому що в нас там один момент виліз, який треба вирішити, бо якраз приїхав цей електрик, якого ми чекали майже місяць, може вже й більше.
Ні, місяць.
Місяць, да. І от він зараз на місці, щоб робота не стояла. І якраз прораб завтра буде. От. В неділю він не може приїхати, тому всі можуть тільки в суботу. І, коротше, нам треба теж буде їхати саме завтра вирішити ці питання.
Всі ці. У нас через те, що стіни, ну, ми вирівнювали, і кімната ж трошки зменшилась. І, коротше, у нас там деякі моменти трошки посунулись, і тепер ліжко, яке в проєкті, воно не вміщається. Дуже маленький прохід. От, коротше, тепер будемо щось інше думати. І там вже розетки по бокам теж, оці бра. Намагалися сьогодні ще <laughs> віртуально онлайн вирішити цю проблему. То, да, нам відео електрик скинув, там все. Коротше, нереально, да. Ми знайшли інше ліжко, поменше. Ну, у нас як, матрас однаковий, <laughs> що мав бути, що залишається, але ліжко то воно по ширині ж більше, ніж матрас. І в цьому вся загвоздка теж.
Та ні, загвоздка в тому, що кімната сама на 18 сантиметрів скоротилася. І все поплило одразу.
Угу.
І оце ось нюанси, коли робиш щось в старій хаті. Що десь щось не зійдеться.
Да, я вже приблизно вибрала ліжко, саме-саме вузеньке. Будемо брати, скоріш за все, в Ікеї. Знайшла там саме вузеньке. Ну, якби матрас 160, а ліжко там 171, здається, да?
Не пам'ятаю.
От. І тумбочок теж у нас не буде в тих розмірах, які в проєкті. Отаке. Тут головне просто завтра приїхати з прорабом, з електриком, все проговорити, промалювати, подивитись, поміряти. Бо всі параметри ліжка є, там по висоті, ширина, оце все, коротше, треба. Але ж, ну, це треба вживу дивитись, так візуально, ну ніяк.
Угу.
Нам то замалювали.
Ти вже по кругу п'ятий раз одну і ту інфу.
Ну да. Коротше, отак от. І через це обламались плани мої. Ну нічого. Ще зустрінемось якось. Тут, до речі, я не показувала, що я дарую. Ну, можливо, Саша розпаковку зробить, подивимось. Але це те, що нам би завтра знадобилось би. Ну, їй теж воно <laughs> знадобиться потім.